Два типи сімейних стосунків. Ми будемо говорити про різновиди стосунків і які можуть бути при цьому, які можуть бути при цьому підводні камені і як змінити стосунки. Ми говоримо про стосунки вже другий тиждень, тому що я готую з першого травня групову е, програму е, про перезавантаження стосунків. Тому що е, потрібно спочатку налагодити стосунки з собою, зрозуміти, хто я і що я, і для чого мені стосунки, і взагалі які є системи. Ну, чи, поки почекаємо, Інстаграм запросить глядачів і будемо починати говорити по темі. Вітаю, хто приєднується. Я хочу розповісти вам, що стосунки переважно із чоловіком бувають двох типів. Перший тип – це коли ми у стосунках супер, суперники, в нас є суперництво, хто головніший, хто важливіший, чиї рішення правильніші. І другий тип стосунків – це коли є співпраця. І от коли ми говоримо про стосунки з партнером, як вони починаються? Ми всі бували на весіллях, і на весіллях є багато таких конкурсів чи традицій, коли хто перший стане на рушник, хто відкусить більший шмат від коровая, хто машину буде штовхати, хто буде <clears throat> за кермом сидіти. І на що направлені оці конкурси? От навіть вже в день якби, початку сім'ї у цих конкурсах вже йде суперництво. Хто перший, хто важливіший, хто буде слухатись, розумієте? І таким чином іде, ідуть такі відхилення, що в подальшому подружжя тільки бореться за, за правоту. І не то, що це відбувається, наприклад, на самоті, а дуже часто це відбувається, коли партнери навіть у гостях. Оці пришпильки, якось дістати партнера. І, звичайно, що коли чоловік і дружина мають таку стратегію спілкування, то, звичайно, там немає гармонії. І, на жаль, в таких стосунках і діти теж переймають не зовсім екологічний сценарій поведінки батьків. Тому що ми забираємо від наших батьків, можливо, у ваших е, сім'ях десь були от, е, такі стосунки. А потім ми страждаємо у таких стосунках, і наші діти в майбутньому теж приймають такі сценарії. І коли ми говоримо про сімейні стосунки, то, звичайно, кожна жінка та й чоловік хоче бути в цих стосунках щасливий, хоче відчувати, що він потрібний, що він важливий в цих стосунках. Тому що потреба, так як ми говоримо про чоловіків, переважно ми тут всі жінки, берегині сімейного вогнища, то ми маємо розуміти, що у чоловіка є потреба бути важливим, потрібним, і щоб його приймали таким, як він є, тобто не перевиховували. А коли наше спілкування базується лише на тому, щоб побачити недоліки у партнера, і, знаєте, так майстерно, оце в мене теж була така поведінка, ви знаєте. Я спочатку якби захищалася, а потім це стало звичним. Звичайно, я не, я не принижувала чоловіка прилюдно, хоча от в нього була раніше така манера, нібито мене перевиховувати, сказати, ну, звичайно, зараз я розумію, що я була в позиції дитини, і він як старший мав мене виховувати, і він це робив, що потім мене дуже принижувало. І ще я хочу сказати, що є така е, деталь, що, наприклад, е, я працювала, в мене була хороша посада, я мала багато знайомств, і я не розуміла, чому от в мене немає такої поваги від чоловіка, розумієте? І дуже часто, коли ми маємо посаду, коли ми реалізовані в професії, ми вважаємо, що автоматично чоловік, що ми хороша дружина, розумієте? І тут якби потрібно розділяти, що як експерт у мене одні обов'язки, і ці здобутки як експерта, вони не поширюються на сімейні стосунки, тому що це інша система, там інші правила, на що потрібно звернути увагу. І не потрібно конкурувати, хто якби важливіший, тому що так, от є професія, там є посада, там є свої бонуси, А у сім'ї свої бонуси. І тому потрібно дотримуватись тих правил і, які, і порядків, які є в системі партнерів. І саме це ми будемо вивчати у нашій групі пілотній, яка стартує першого травня, перезавантаження стосунків. А другий, другий тип стосунків – це, звичайно, коли йде співпраця та підтримка. І це вже більш здорові стосунки, тому що тут люди важливі один до, для одного. Звичайно, мене от такі сім'ї навіть і дратували. От я вам чесно скажу, що я знала такі подружжя, коли якби є одна точка зору, і чоловік, і жінка дотримуються цієї точки зору, хоча от мені вважалося, вона неправильна, але жінка от підтримує свого чоловіка. І хочу тут вам розповісти таку гарну притчу. Можливо, ви її чули, можливо, ні. Жила сім'я, де дуже багато суперечок було, і така щаслива родина була. І от чоловік з тієї сім'ї, де багато суперечок, вирішив дізнатися, як же спілкується та родина, що вони такі щасливі, що вони один одного підтримують. Він підійшов до їхнього будинку і чує такі розмови. Жінка допустила якусь помилку і каже: вибач, а чоловік каже: та ні, це не ти винна, це я винний. Потім чоловік зробив якусь помилку і вибачається: вибач, кохана, а вона каже: та ні, це я. Приходить він додому, і жінка його запитує: слухай, і що вони там роблять? Та каже: розумієш, от ми з тобою обоє праві і не можемо вирішити, а там вони обоє винні і тільки вибачаються один перед одним. Тому от, коли ми вже говоримо про здорові стосунки, то звичайно, що і жінка в здорових стосунках, і чоловік – це не сто відсотків про тільки спілкування з партнером, тому що в таких стосунках теж є дві таких крайнощі, коли немає простору один для одного, коли от партнери сто відсотків один в одного разом працюють. І я хочу сказати, що у мене є такі жінки, які от приходять, що вони з чоловіком двадцять чотири на сім, в них спільний бізнес, вони і відпочивають разом, і на роботі разом, і хочеться от того простору. Тому от дійсно в таких стосунках, якщо, наприклад, це вже тривалі стосунки, то, звичайно, маємо подбати про власні інтереси і давати простір для нашого партнера, якщо йде мова про такі стосунки. І що ще важливо, щоб це не було якась закрита така система, яка не спілкується з іншим світом або протистоїть іншому світові. Це дві такі крайнощі, які можуть бути у таких стосунках, де йде мова про підтримку один одного, про співпрацю. І, звичайно, такі пари, от ви бачили такі пари? От бачили такі пари, де тільки пришпильки, критика, і такі пари, де, наприклад, співпраця, підтримка один одного. Яких більше ви бачили пар? Напишіть перших чи других. Перші – це протистояння, а другі – це співпраця. Яких пар ви більше бачили? А можливо, ви помітили, от, відзначили, до якого типу стосунків належ... належите ви, які у вас сформувалися стосунки. Давайте трошечки поспілкуємося, які, де є конфронтація. І що хочу сказати, що в таких стосунках люди живуть дуже довго. Звичайно, до цього звикають. Протистояння. Бачите, от більше протистояння. У нас партнерські. Це дуже добре, дуже добре. Дуже добре, що є партнерські стосунки, тому що дійсно е, важливо, щоб е, чоловік і дружина були б якби один за одного, були б щасливі для себе і також гарним прикладом для своїх дітей бути, тому що у дітей формуються нейросценарії на підставі того, як батьки ставляться один до одного. І якщо от в стосунках протистояння, то важливо конфронтація, так, то важливо, перше, що вже визначили, що є такі два типи, і можна перейти в інший. І поставити потрібно запитання, чому я протестую? Чому для мене стосунки – це боротьба? Два питання. Чому я протестую і чому для мене стосунки – це боротьба? Звичайно, у кожного з нас є якби приклад наші батьки або батьки партнера. І, можливо, от хоча в мене якби в сім'ї не було такої конфронтації, але от у чоловіка була, і він свою модель започатковував. Я якби намагалася свою модель ще зберегти.
І таким чином у нас стосунки були от на протистоянні. Особливо, можливо, не завжди це було якби публічно, бо ж є і публічні, але в сім'ї дуже багато було протистояння, дуже було багато протистояння. Знову ж таки, мені було якби незрозуміло, що я як експерт реалізована, у мене є повага, у мене є ім'я, будемо говорити, але в сім'ї я не бачила тієї поваги, яку, я вважаю, я заслуговувала. Дякую, пані, вітаю пані Галину. І знову ж таки, важливо розділяти свої ролі. Тут я жінка, тут я мама, тут я експерт, тут я дружина. І коли я навчилася розділяти ці ролі, мені стало набагато простіше. По-перше, я зрозуміла свої, свою поведінку, а по-друге, що я почала вибудовувати кожну систему в залежності від її цілі і моєї ролі, і моєї посадової інструкції. Це дуже спрощує життя, дуже спрощує. Тому, коли є конфронтація, і ви знаєте, що потрібно зробити для дружини. Якби це, здавалося б, десь, можливо, відчувається таке приниження, чому я, ми ж рівні, а чому не він? І от дружині потрібно навчитися дякувати, цінувати, хвалити, посміхатися, обнімати. От такі кроки, щоб перейти із стосунків, де конфронтація, до таких стосунків, де співпраця. І знову ж таки, пам'ятаючи, що все ж таки ми доросла одиниця, доросла особистість, у нас є свій простір, у нас є час для себе, не йдемо в стосунки на сто відсотків, але коли ми у системі з партнером, то, звичайно, фокус на партнера. Що я можу дати? Тому, кому важливо перезавантажити стосунки, пишіть мені у Дірект, і ми проведемо розмову з вами, тому що буде місяць роботи із собою, система «Я і я», тому що тільки зріла жінка може побудувати здорові стосунки. І, звичайно, другий місяць це буде про перезавантаження сімейних стосунків. Реально, от я хочу сказати, от вже хто за мною давно слідкує, Тому що у мене були дуже серйозні кризи в сім'ї, і, звичайно, мені вдалося і зберегти сім'ю, і покращити стосунки, і взагалі вийти на новий рівень стосунків і стати тою дорослою особистістю, яка відчуває свою цінність, цілісність, розуміє себе. Тому що коли ми на фізичному рівні не бачимо змін, наша, наш саморозвиток, він неефективний. Це просто заняття, просто хобі, щоб чимось зайнятися, а, а не трансформація. Тому сьогодні ми говорили про два типи сімейних стосунків. Перший тип – це суперництво, і другий тип – це співпраця. Звичайно, коли ми говоримо про суперництво, тут є недоліків багато, тому що все ж таки чоловік і дружина – це сім'я, це система, і в цієї системи є ціль, і ціль – це точно не суперництво, а ціль – це розвиток і продовження системи життя. Тому от вже коли є конфронтація, це вже йде порушення системне. І, звичайно, коли йде порушення системи, то про бонуси говорити не доводиться. Ми маємо лише наслідки. А наслідки – це, звичайно, і низька самооцінка, і невпевненість в собі, і розчарування в партнерові, розчарування в стосунках, нецінність себе, тому що ми, жінки, дуже багато чого, коли в нас не, не виходять сімейні стосунки налагодити, ми відчуваємо, що у нас проблема в нас. Звичайно, просто ми не знали, нам ніхто не пояснив, ми просто взяли на чужі сценарії і в чужих сценаріях ми намагалися отримати бонуси. Тому все можна змінити, все змінити реально, звичайно, потрібні знання і потрібні дії. І коли ми говоримо про пілотну групу перезавантаження стосунків, це буде і теорія, і, звичайно, буде практика.